Раунд третій. У Стамбулі відбулися чергові консультації між Україною та Росією. Вже треті від початку травня. Про що домовилися сторони, а про що ні? Дивіться далі.
Чириган – колишній палац османських султанів. Біля воріт комплекса, де зараз розташований один із стамбульських готелей, журналісти почали збиратися ще в середу зранку. Було відомо, що саме тут відбудеться черговий раунд переговорів між Україною та Росією. Втім, не було точно відомо, коли. Час назвали ближче до обіду, сьома вечора, за Анкарою та Києвом. Консультації відбувалися в закритому форматі, говорили менше години. Головний результат – домовленість про нові обміни, як військовополоненими, так і цивільними. За формулою щонайменше тисяча двісті на тисячу двісті.
Додатково акцентували увагу російської сторони на військовополонених, які перебувають в полоні вже більше трьох років. Російська сторона погодилась працювати над тими людьми, щоб їх повернути.
За іншими пунктами компромісів поки немає. Україна пропонує зустріч лідерів Зеленський, Путін, Трамп і Ердоган до кінця літа та припинення вогню по всій лінії фронту негайно.
Ми пропонуємо російській стороні провести таку зустріч до кінця серпня.
Steps towards lasting peace. We propose to the Russian side to hold such a meeting of leaders until the end of August.
Погодившись, Росія зможе чітко продемонструвати свій конструктивний підхід усім у світі, включаючи наших партнерів.
By agreeing to this proposal, Russia can clearly demonstrate its constructive approach to everyone around the world, including our partners.
Україна продовжує наполягати на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові зробити це та розпочати предметні мирні переговори.
Ukraine keeps insisting on
Росія ж згодна не стріляти добу, максимум дві, щоб санітарні команди змогли забрати з лінії фронту поранених та тіла загиблих. Не хоче Москва і зустрічі лідерів, мовляв, зарано.
Ця зустріч має бути належним чином підготовлена, тільки тоді вона має сенс.
Коли делегації вчергове полетять у Стамбул, поки не зрозуміло. Однак сторони домовилися продовжувати контакти на рівні вже сформованих команд. Росія пропонує створити ще й робочі групи – політичну, гуманітарну та військову, які працюватимуть в онлайн-режимі. Україна цю ідею поки не коментує. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.